Друзі, добрий вечір. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ви знаєте, друзі, я передивляюся новини, і в мене коси шевеляться. Я дивлюсь на це все, що робиться, і я просто в шоці, як цей обичний, вольовий, сильний народ загнали в стіло і жучать. <laughs> Мене просто... Я не розумію, як так вийшло, як ми до такого докотилися. Вчора у нас був ефір у наших по Косову про те, що була зґвалтована 9-річна дитина, вбита, і бездіяльність поліції ну, просто зашкалює. Завдяки тиску громадськості керівника райвідділу було відсторонено, ще там когось відсторонили, але ситуація в тому, що бездіяльність поліції по таких злочинах, безкарність злочинців на усіх рівнях і породжує нові злочини. І дуже цікава інформація про Перечинський відділ поліції. Також люди мені написали, що є дуже цікавий там Логойда Сергій, колишній працівник прокуратури, людина, яка славиться своєю п'янствуючою репутацією, що він валявся п'яним. Його з прокуратури, за нашу інформацію, тихенько попросили. Потім він поїхав в Чехію, працював в Чехії, але його звідти турнули за п'янку, того що валявся. А тепер така людина проходить конкурс, той курси для поліцейських і йде працювати слідчим в Перечинський відділ поліції. Ви уявляєте, ну, люди, які з Перечина, от мені пишуть, що зараз більш-менш в Перечині сформований нормальне відділення поліції, вони більш-менш щось почали робити. Нагадаю вам, що керівником колишнім Перечинського відділку поліції є Томаш, який погрожував Павлові нашому, з яким Паша колись побився, того, що він в нього ж в кабінеті, того, що він поліз до Павла, і вони в дійсності билися. І я тепер просто думаю, от в відділку поліції буде працювати людина, яка, за нашою інформацією, проходила певне лікування від алкогольної залежності, а дай йому зброю. І що буде? І таких випадків дуже багато. І добросовісні, і нормальні поліцейські в Україні є. Але Їхнє керівництво замість своїх безпосередніх обов'язків відділки поліції повернуло в приватний бізнес. І замість того, аби захищати звичайних громадян, вони захищають чиїсь бізнеса, вони захищають чиїсь інтереси тих, хто дасть денежку. Вони забули про те, для чого взагалі вони покликані туди на роботу. І дуже страшно, що поліція така інертна, така пасивна, і в той час, коли за цю країну воюють і гинуть кращі, то поліція тут мала би працювати і захищати їхні родини від тих самих газовщиків, електриків, від іншого свавілля, але чогось цього не відбувається. Особисто я вважаю, що Аваківська реформа, яку вони провели разом з Порошенком, вона поклала великий прибор на правосуддя, на правоохоронну систему взагалі. Тому, друзі, поліцію на місцях потрібно змушувати працювати. І вчорашній випадок в Косові ще раз доводить, що громада може зробити все. І відсторонити, і повернути будь-яку ситуацію в свою сторону. Тому потрібно дійсно об'єднуватися, потрібно всім разом працювати. Ну і заодно хочу передати вітаннячка керівнику Калинівського відділку поліції Олексіюку, який, коли мені палили автомобіль, перший приїхав ще до виклику на 102, який якимось дивним чином вони не можуть дати відповідь, що ж там з моїми рейсами, які намагались в мене віджати і арештовували вагон по замовленню Василя Кіндратовича, на мою особисту думку. Ну і багато всього. Того, товариш Олексюк, я думаю, що Тиврів за вами сумує, але ви туди не хочете. То почніть, будь ласка, працювати і наводити лад в Калинівці. Бо те, що відбувається тут, те відбувається і по всій країні, і потрібно щось з цим робити, щоб з вами нічого не зробили люди. Далі буде.